Привіт! Виходжу до вас, тому що хочу вам розповісти про дуже важливий день, на якому я хочу вас бачити. І цей важливий день – це день відкритих дверей у притулку. Вже цієї суботи, двадцять сьомого вересня, у вас і у мене в тому числі буде унікальна можливість зустрітися з тваринками, погладити їх, вигуляти собачок, зажмакати, заобіймати котиків, а можливо, хтось із вас навіть подарує родину. Це неймовірний захід, тому що подібних у нас в Кропивницькому ще не було. І моя волонтерська натура надзвичайно тішиться, що зараз у нас потроху з'являються такі заходи. День відкритих дверей організовує благодійний фонд Happy Paw та громадська організація «Щасливий пес» за підтримки компанії Purina. Я надзвичайно щаслива, по-перше, що цей захід просто відбуватиметься, а по-друге, що я стану його частиною. Тому буду дуже щаслива, якщо ви матимете змогу підтримати цей захід, прийти на нього, поспілкуватися з тваринками. Ви знаєте, який це обмін енергією і наскільки це заряджає. Як би там не було, але всі ми знаємо, що тварини дуже потребують людини, присутності і, звичайно, уваги. Тому для них це унікальна можливість, і я дуже сподіваюся, що ми з вами зможемо разом їх підтримати і допомогти. Тому ще раз нагадую, субота, двадцять сьоме вересня, притулок «Щасливий пес». Зустрінемося з вами там.